Чому варто замовити укладання асфальтної крихти саме у нас? Асфальтна крихта – це економне, практичне і довговічне покриття, але тільки тоді, коли його роблять правильно. У цьому відео я покажу, чому варто обирати саме нас, саме компанію Асфадор і які переваги ми гарантуємо кожному замовнику. Перше. У нас великий досвід роботи. Ми працюємо з асфальтом і з асфальтною крихтою вже багато років. За цей час ми накопичили досвід, який дозволяє уникати типових помилок і робити все правильно із першого разу. Ми знаємо, як підготувати основу, як правильно укладати матеріал і як забезпечити максимальну довговічність покриття. Друге. Ми працюємо тільки з якісними матеріалами. Ми не беремо стару і застояну крихту, не шукаємо самі дешеві варіанти крихти, щоб зекономити. Основні критерії відбору крихти у нас – це щоб її максимально недавно зрізали, щоб вона була правильної фракції, без сміття, без домішок і так далі. Якісну крихту знайти важче і вона дорожча. Можна економити на багатьох речах, але не на якості матеріалів в роботі. Плюс ми завжди проливаємо крихту зверху емульсією на основі бітуму. Така речовина проникає всередину покриття, застигає і максимально його скріплює. А це теж впливає на якість покриття в кінцевому рахунку і покращує загальні властивості крихти. Третє – це кваліфіковані працівники. Наші працівники – це люди, які дійсно знають свою справу. Ми не набираємо в команду аби кого, і кожен з нас знає свою роботу і як цю роботу виконати максимально якісно. В укладанні асфальту чи асфальтної крихти є дуже багато деталей, і хто попало, таку роботу робити нормально не зможе. Четвертий пункт – це те, що в переважній більшості випадків вручну ми не працюємо. Якщо дозволяє типаж об'єкту, асфальтна крихта у нас кладеться асфальтоукладчиком рівно і одразу з трамбуванням. Укатується поверхня у нас не просто віброплитою, а катками різної ваги. А також у нас є вся техніка для облаштування території і основи під крихту. Вручну наші працівники хіба що можуть підсипати або рівняти лопатами крихту в складних місцях, або утрамбовувати віброплитою складні стики на поверхні, куди не проїде каток. Все інше у нас робиться відповідною технікою без економії. П'яте – це те, що ми працюємо комплексно. Якщо ми беремо об'єкт, то робимо все від розчищення площі і укладання основи до укладання покриття разом з бордюрами і всім іншим, що потрібно замовнику. Тобто, коли ви до нас звертаєтесь, ви не маєте ніякої головної болі. Всі питання ми закриваємо самостійно. Ну і шосте, для нас важлива репутація. До прикладу, зараз ми працюємо тільки по Київській області в обмеженій географії. Великий відсоток замовлень до нас приходить або повторно, або по рекомендаціях від інших замовників.
Нам дійсно важлива наша репутація і якість виконання нашої роботи, бо якщо ми б робили свою роботу погано, до нас врешті просто б ніхто не звертався. Наші клієнти – це і бізнеси, і забудовники, і приватні замовники. Нас рекомендують, і для нас це дуже важливо. Тому, якщо вам потрібне покриття з асфальтної крихти або з асфальту, яке буде служити дійсно довго, звертайтеся до нас, до компанії Асфадор. Досвід, якісний матеріал, професійна техніка і команда – усе це гарантує гарний результат. Телефонуйте або залишайте заявку на сайті, і ми зробимо ваш об'єкт якісно та під ключ.